Я довго мовчав, не тому, що боявся, а тому, що шукав слова, бо те, що сталося, не вкладається в розум, але я мушу поділитися, бо це вже не просто історія, це попередження, дві надії водночас. Його звати Назар, йому 10, він сліпий з народження, живе на Волині в старій дерев'яній хаті на краю села. Про нього мені розповів священник, отець Павло. Сказав просто: «Поїдь і послухай, бо Бог через нього говорить». Я не вірив одразу, але щось у словах отця було таке, що змусило мене рушити. Коли я прийшов, Назар сидів на порозі, босий, у вишитій сорочці. Усміхався, наче знав, що я прийду саме сьогодні. «Ви приїхали вчасно», – сказав. Мені снилося, я сів поруч. Він не питав, хто я, не питав, чому я тут. Лише сказав: «Ви той, хто має понести далі, бо не всі хочуть чути, але мусять». Я тоді відчув, що щось змінюється, наче повітря стало густішим. Назар говорив тихо, але кожне слово, як струмінь крізь душу. Мені сняться дні, які ще не настали. Я бачу, як темрява повзає вулицями, як чорні птахи кружляють над містами, і як голос кличе мене крізь сніг. Але я не боюся, бо за тим снігом світло. Він не говорив, як дитина. Його голос був спокійний, твердий, майже старечий. Мене пройняв холод. «Я бачив чоловіка в білому», – сказав Назар. Він ішов попереду натовпу. Люди плакали, але йшли за ним. І коли вони дійшли до ріки, вода розступилась. Вони перейшли, а позаду вибухи, вогонь, крик, перша тиша. Я не знав, що відповісти, лише слухав. А він додав: «То буде перехід через біль, але це шлях додому». Після того Назар мовчав кілька хвилин, сидів із закритими очима, але видно було, він не тут. Він ніби знову бачив ті сни. Я бачив, як над землею здіймається чорний дим, але з нього виростає дерево, велике, і на ньому з'являються плоди. Люди підходять і їдять, і плачуть, бо впізнають смак дому. Його голос не тремтів, він не грався словами. Усе, що він казав, звучало як молитва. Я бачив будинки без вікон, а поруч дітей, що малюють сонце на стінах. Я бачив жінку, яка не плаче, бо в неї вже немає сліз. Але коли вона обійняла сина, розквітло поле. Я запитав, коли це буде, коли ми це побачимо. Він нахилив голову. Коли лід упаде з неба, коли останній камінь зрушить, і коли згорить дерево, що не давало плодів, тоді все почнеться знову, і вже ніхто не скаже «я не бачив», бо всі побачать. Назар знову підвів голову і мовив тихо: Я бачив, як вогонь торкнеться води, і вода не зникне, вона стане світлом. З того світла вийдуть люди в білому. Вони підуть на схід, не озираючись, і несуть із собою не зброю, а пісню. Я тоді подумав, як це можливо, як дитина може бачити таке. Але в глибині душі я знав, він не вигадує, він передає. Вони нестимуть правду, не ту, що кричать у телевізорах, справжню. Вона болить, але лікує. Назар зітхнув і сказав: після війни настане ще одна тиша, але вона буде чиста, у ній народиться новий народ, з того, що вціліє, з того, що не забуде. Тоді Назар узяв мене за руку. Його пальці були тонкі й теплі. Він сказав: ви мусите сказати це іншим. Не бійтеся сміху, не бійтеся осуду, бо коли прийде час, вони згадають, і тоді їхні серця відкриються. Я поїхав звідти мовчки, дорогою думав про кожне його слово. А коли ліс опустився на дорогу туманом, я вперше почув ту тишу, про яку він говорив, чисту, тривожну і дуже справжню. Тепер я знаю, його видіння не метафора, це карта, і ми вже йдемо нею. Якщо це відео вас торкнуло, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поділіться ним з друзями. Нехай слова Назара торкнуться ще когось, бо іноді саме голос дитини відкриває правду, яку дорослі бояться побачити.